Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте щасливі, будьте здорові і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео, а саме як вибрати релігію, віру, церкву і не помилитись, що на сьогоднішній день існує дуже багато різних світових релігій світу. І як нам у цьому розібратися, що нам, щоб у всьому цьому розібратися, то ми маємо розуміти, що за часів Ісуса Христа, коли Він був ще на землі, то були такі собі фарисеї, садукеї, книжники та різні філософи, які вірили у Бога по-своєму, як вони це розуміють. А Ісус Христос сказав до них, що вони є діти диявола. І зараз для того, щоб нам всьому розібратися, то нам потрібно вивчати Біблію, для того, щоб розуміти прості істини і що несуть собою всякі там релігії та філософи. Що в другому посланні Петра 3:16 ми можемо знайти відповідь. Як і в всіх посланнях, що в них він говорить про це, в них є дещо тяжко. Зрозуміли, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і для вічного. Амінь. І це говорить про те, що різне вчення, воно перекручене і воно не несе спасіння, оскільки правильне писання – це Біблія та біблійна церква, де вивчається Біблія, яка стоїть на вченні апостолів та пророків. І тому повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Откровення Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.